На тісто нам потрібно всього-навсього два яйця, чайна ложка солі, дві склянки борошна, пів склянки води. І нам ще потрібен буде барвник. Дві склянки борошна. У мене є кружка така по розміру. О. Так, тут вони по повній набираються, тому я зроблю так. Потім вбиваємо одне яйце, перемішуємо, потім друге. Це все робимо рукою, даємо сіль. Хто хоче, може заварне тісто зробити із гарячою водичкою. Все перемішали добре. І вливаємо нашу воду. Ще за бажанням можна додати олію. І дивіться, якщо тісто рідке, додаємо муку, викачуємо. Тобто вже дивимося, якщо воно густе, то додаємо воду, якщо воно рідке, додаємо муку. Це вже, в принципі, стандартна схема, як то кажуть. Так, тісто ми вимісили. Все, от. І тепер ми беремо трішки тіста і додаємо сюди барвник і вимішуємо з барвником. Ось у нас є дві кульки тіста, одна помаранчева, одна звичайна. І тепер ми лишаємо, накриваємо і лишаємо хвилин на двадцять, а поки е, підготуємо фарш. Так, тепер беремо фаршик наш. Так. У фарш додаємо перчик, чесничок, сільку і цибульку додаємо. Вимішуємо. Зразу беремо досточку, посипаємо мучичкою, щоб не прилипали наші рибки. Посипаємо стіл, беремо тісто, розтягуємо його в ковбаску. Так. І ріжемо на отакі маленькі кусочки. Так. Беремо ліпешечку тіста. Так. На неї, це, звісно, у мене ну, слабовато по кольору, треба яскравіше взагалі. Ну, в ідеалі цей барвник рідкий. Просто в мене немає, тому я сухий додала.
Накладуємо отаких кульок з одної сторони і з другої. Розкатуємо. Розкатуємо нашу ліпьошечку. Формуємо спочатку хвостик. Отак, дивіться. Отакий у вас ножик є. Формуємо хвостик, так? Розрізали. Тепер паличкою бамбуковою беремо так, робимо. Отак, оп, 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 оп. Зробили. Тепер беремо, кладемо фарш наш посередині. Руки в муку, так? І тепер, дивіться, рибку нашу запечатуємо. Робимо зверху плавничок. Значить, доходимо до кінця хвостика. Запечатуємо, так? І до носика, до мордочки. Так. Запечатали. Зверху ми зробили ось такий. І його ще можна так, знаєте, отак от по, по це, щоб він типа як. Тепер зад. Отут. І стискаємо в кучку. То ми тут запечатали все, в кучку стиснули, у нас получився хвост. Тепер повертаємо. Повертаємо до кінця, ось сюди запечатали. І отак запечатали. Тепер ми оце стискаємо одну кучку і отак обкручуємо кругом пальця. Все, щоб у нас получився такий ротик. Бачите? Все, тут це у нас мордочка, ротик у нас. Там у нас хвостик. Тепер що ми робимо? Тепер так, тут у нас ось зверху плавничок. Все, у нас рибка виходить. Тепер ми беремо таку чешуйку робимо, отак пальцями. Отак. Отак тістечко стискаємо і ми робимо таку чешуйку. Тепер беремо, отут робимо дві дирочки.
Так. Робимо тут дві дирочки. Беремо два кусочка тіста нашого. Якщо у вас чорний є фарбник, то можете поробити чорний, можете перчик позасовувати. І робимо очки. Беремо і сюди засовуємо. Раз і, і два. Так. От у нас виходить отака рибка. Із ротиком, із плавничками, із хвостиком. Так, зараз я дороблю всі, а потім покажу, як їх варити правильно. Тепер що ми робимо далі? Я поставила каструлю велику, так як у мене пароварка велика. О, значить, воду налили, ждемо, поки закипить. Беремо сливочне масло, намазуємо хорошо маслом сливочним. У воду ні в коєму случаї не кидайте, варимо на пару. Манти наші варимо на пару. Все, обільно намазали і кладемо наших карасів. Викладуємо наших рибок, так, накриваємо кришечкою і чекаємо, поки вони зваряться. А ну що там у нас, давайте глянемо. Опа, о, о, рибки варяться. Так, все, манти готові, можна витягувати. Ось такі манти у нас рибки получилися. Я вже Полічці принесла, щоб Полічка посмакувала.
Ти посмотри на Борю. Він так глазами зразу подивився.
Ось такі ось манти.